Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про респіраторні захворювання. Адже з наступанням холодів та погіршенням погодних умов ця загроза постійно загострюється кожного року. І саме про заходи профілактики та способи захисту від респіраторних інфекцій ми поговоримо наступні 15 хвилин з гостею нашої сьогоднішньої програми, сімейною лікаркою Анастасією Соколовською.
Добрий вечір.
Вітаю, пані Анастасія. Давайте спочатку розберемось взагалі, так, що таке респіраторні захворювання і які основні симптоми цих захворювань.
Так, респіраторні захворювання – це захворювання верхніх дихальних шляхів, які ми зазвичай називаємо це риносинусити, назофарингіти, фарингіти, тонзиліти, ларингіти, трахеїти та бронхіти. Тобто це всі захворювання дихальних шляхів, які викликані вірусами. До основних симптомів відносять лихоманку, це зазвичай підвищення температури до субфебрильних фебрильних цифр, тобто там, якщо простіше, 38-39 температура, кашель, хворі скаржаться на нежить і слабкість, головний біль, неспецифічні симптоми інтоксикаційні.
Це такі найголовніші, так, симптоми.
Так.
А які основні способи передачі цих інфекцій і як їм можна запобігти?
Основні способи передачі гострих респіраторних вірусних інфекцій – це повітряно-пилковий, тобто це воздушно-крапельний, і контактний, коли люди знаходяться в приміщеннях, доторкаються до предметів, які вже заражені мікробами, вірусами, і потім торкаються своїх слизових шляхів, і таким чином людина себе заражає вірусними захворюваннями. Вберегти себе від цього можна простими методами. Це не перебувати в приміщеннях, коли є висока епідеміологічна небезпека по вірусним захворюванням, не перебувати в приміщеннях, де багато людей, де погано провітрюється це все, де також обробляти руки антисептиками, мити руки завжди, коли ви приходите додому з магазину, з поліклініки, будь-звідти.
До речі, от про миття рук, так? Як правильно мити руки? Тому що, наскільки я знаю, завжди лікарі кажуть, що більшість людей неправильно це роблять.
Неправильно, ми кажемо, що більшість людей неправильно це роблять через те, що всі зазвичай швидко миють руки, ну як відкрив воду, швидко прополоснув, там трошки мила і все. Правильно все ж таки це добре смочити руки, взяти достатню кількість мила, це повинно бути близько 3 мл, ну така купка приблизно.
Угу.
І добре помити руки. Це ось такими рухами між пальців тильними сторонами долоней. Достатньо часу, це приблизно 30 секунд треба цьому приділити, та добре змити мило. Потім можна ще обробити руки антисептиком, якщо є така можливість, якщо ви прийшли там з магазину.
Так, і от, до речі, про антисептики, так? А як часто рекомендується або не рекомендується використовувати от все ж таки антисептики?
Антисептики треба використовувати тільки за потреби. Не потрібно їх використовувати кожну секунду, хвилину і так далі. От якщо ви перебували в приміщенні, де багато людей, торкалися якихось дверних ручок, столів, продуктів в магазині, грошей, так, потрібно обробити руки антисептиком, але антисептик теж повинен бути правильний, це з вмістом спирту від 65 до 80%, щоб він не пересушував шкіру, і таким чином він вам не нашкодить, а тільки прибере віруси та мікроби з поверхні шкіри.
Але й перебільшувати з ним також не потрібно.
Так, не потрібно.
Так, а якщо говорити про вакцинацію, так, наскільки важлива вакцинація в системі профілактики і які щеплення рекомендується отримувати?
Вакцинація – це дуже важливо, і це один із основних методів профілактики таких захворювань, як грип, від яких нам вже вдалося, людству вже вдалося віднайти вакцину. І то у нас є вакцинація, це ваксігрип, це вакцинація проводиться кожного року всім дорослим людям і також людям, які знаходяться в групах ризику, рекомендовано вакцинуватись щороку. Бажано це робити в період з вересня по листопад, якраз тоді, коли найбільша кількість вірусних захворювань, епідемій, да, грипу.
Саме пік захворювань.
І це потрібно робити щороку.
А для дорослих, що робити дітям?
Дітки також вакцинуються ваксігрипом, це вакциною від грипу. Також можна з 6 місяців вакцинувати діточок щороку. Якщо це перше, то там потрібно робити 2 дози. Це, звісно, потрібно узгоджувати зі своїм сімейним лікарем. Також діточки в нас вакцинуються від інших захворювань, обов'язково всі щеплення за календарем. Саме від вірусних, то, мабуть, вакцина тільки від грипу. Всі інші вакцини, вони спрямовані на бактеріальні інфекції або інші.
Так, ще таке питання, пані Анастасія. Чому важливо дотримуватися соціальної дистанції от саме під час от таких захворювань?
Соціальна дистанція нам дає те, що, по-перше, так як перший і головний шлях передачі вірусних інфекцій – це повітряно-крапельний, то дистанція нам допомагає тим, що людина інша, яка дихає, кашляє, можливо, не знає етикету кашлю і виділяє ці віруси і мікроби, Звісно, єдине джерело вірусів – це хвора людина або людина, яка знаходиться в інкубаційному періоді, тобто в такому періоді, коли ми ще не знаємо, що ми хворі, але ми вже можемо заражати інших людей. І от соціальна дистанція допомагає нам не вдихати цю велику кількість вірусу, який виділяє хвора або заражена людина. Таким чином ми себе захищаємо від зараження.
А чи може захистити від зараження носіння масок? Тобто ми їх вже знаємо, так, що від початку там 19-го року, від початку ковіду почали їх носити, так, але не всі за цей період, за цей час навчилися їх правильно носити, так? І от давайте ми з вами розберемо, як правильно носити і чи зможе допомогти все ж таки ця маска.
Так, маска, звісно, зможе допомогти. Це бар'єрний метод, який захищає від передачі вірусу, і ми не вдихаємо кількість вірусу, але при правильному носінні, ви правильно сказали, маску потрібно змінювати кожні 2 години або коли вона стає вологою. Тобто, коли ви дихаєте, відчуваєте, що маска вже волога, потрібно її замінити, тому що вона не працює тим чином, щоб захистити і нас, і маскою ми не тільки захищаємо себе, ми ще захищаємо оточуючих. Це важливо і потрібно не тільки про себе думати, особливо якщо ви хворієте чи погано себе почуваєте, а носити маску. Також не потрібно торкатися маски брудними руками, постійно її поправляти, трогати і таке інше. І маска обов'язково повинна закривати ніс, рот повністю. Ось так.
Так, чудово. А яким чином от саме здоровий спосіб життя може впливати на профілактику захворювань і, зокрема, от правильне харчування та фізична активність?
Це взагалі, на мою думку, найкращий метод себе вберегти від захворювань – це правильно харчуватись, тому що правильне харчування та фізична активність – це запорука нашого гарного імунітету. Коли ми правильно харчуємось, тобто вживаємо достатньо різноманітну їжу, яка збагачена вітамінами та мікроелементами, то ми забезпечуємо хороше функціонування нашої імунної системи та організму в цілому. І коли людина також займається помірною фізичною активністю, вона загартовує себе, також пробіжки якісь або прогулянки хоча б обов'язково на свіжому повітрі, то теж це укріплює наш імунітет та імунну відповідь. Ще Хороша профілактика вірусних захворювань – це берегти себе від надмірного стресу. Так, це дуже важко в умовах, в яких ми наразі перебуваємо, але від зайвого стресу себе вберігаючи, ми теж вберігаємо себе від зниження імунної відповіді і від ураження організму вірусами.
Так, чудово. Пані Анастасія, давайте в кінці ще раз нагадаємо, так, які головні ознаки цих інфекцій, так, і які найголовніші способи профілактики, аби вберегтись себе від респіраторних захворювань.
Так. Основні ознаки вірусної інфекції – це температура, підвищення температури, нездужання, якщо ви відчуваєте, що вам погано, так, ломота в тілі, головний біль, температура 37 до 39, кашель буває, часто люди скаржаться на кашель, продуктивний або непродуктивний. Також частим симптомом вірусних захворювань, особливо наразі, люди часто скаржаться на нежить. Також це може бути ломота в тілі. І основні методи себе оберегти від цього, як я вже казала, то це правильно харчуватись, це провітрювати приміщення, в якому ви знаходитесь, в якому ви працюєте, проводити вологі прибирання. Також немало важливо це дотримання температурного режиму та режиму вологості повітря в приміщеннях, в яких ви працюєте, якщо ви працюєте в офісі чи якщо ви працюєте вдома. Температура приміщення повинна бути 22-23 градуси, це ідеальна температура, вологість від 50 до 70%. Тобто, коли у нас наступає опалювальний сезон або навпаки, коли люди користуються часто кондиціонерами, у нас вологість повітря знижається в приміщенні. І тому пересихають слизові оболонки верхніх дихальних шляхів, тоді у людини більша вірогідність, тим паче, якщо в цьому приміщенні є інші люди, більша вірогідність заразитись вірусами. І також вакцинація, це я вже сказала, і фізична активність, берегти себе від стресу.
Чудово. Ну що ж, пані Анастасія, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і ми з вами так більш обширно поговорили про те, як можна себе вберегти і взагалі які симптоми, адже зараз якраз той період, пік цих захворювань респіраторних. Дуже дякую.
Так, дякую.
А ви дивились програму «Теледоктор». В гостях у нас була сімейна лікарка Анастасія Соколовська. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.